Сьогодні ти дізнаєшся про будинки різного призначення. Ти знаєш, що це за будинки? Це може бути лікарня. Це будинок, де людей рятують від найрізноманітніших хвороб. Магазин – будинок, де продаються різні товари. Кафе – будинок, де готують смачну каву, і люди зустрічаються зі своїми друзями, святкують різні свята. Кінотеатр – це будинок, в якому на екрані великого розміру демонструють різні кінофільми. Ти знаєш будинки, де живуть ляльки? Це магазин іграшок, дитячий садок, твій дім. А хочеш дізнатися, де живуть казкові ляльки? Казкові ляльки живуть у театрі ляльок. Це Київський академічний театр ляльок. Це казковий замок, сповнений сюрпризів. В театрі ляльок маленький глядач вперше зустрічається з театральним мистецтвом. В цьому театрі є вистави для самих маленьких глядачів. Під час цієї вистави малюки знайомляться з краплинками.
Крап, крап, крап. Крап. Крапля. Крапля.
Інша вистава знайомить дітей із жителями незвичайної ферми. Тут можна доторкнутися до ляльки, погодувати її.
Порося. Хто?
Півень та собака, Кури, качки, гуси, кури, качки, гуси, вівці, поросята, вівці, поросята, коні та корова. Коні та корова. У бабусі Дусі ферма пречудова.
Коли юний театрал підростає, то його уже можна повести на виставу великої сцени. Наприклад, «Троє поросят». В цій виставі використовують рукавичних ляльок. Лялька одягається на руку ляльковода. Працюючи рукавичною лялькою, ляльковод підіймає її вгору над своєю головою. Актор-ляльковод керує лялькою, промовляє слова, співає пісні. Для того, щоб ти подивився цей маленький фрагмент вистави, працювало багато людей від лялькарів до ляльководів. Лялькар – це майстер з виготовлення ляльок, а ляльковод – це той актор, який керує лялькою.
Вдосталь місця і гостям, і гостям, і гостям, і приємно двері нам відчиняти вам. Ми тобі, Миколко, раді, раді, і тобі, Наталко, раді, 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 раді вам.
Про рукавичних ляльок ти вже дізнався. І ще є лялька-маріонетка, тіньова, тростинна та ростова. Маріонетка – це лялька, яка керована нитками або тоненькими дротиками. Тіньова – це плоска лялька, за допомогою якої демонструються вистави театру тіней. Тростинна – це лялька, яка оживає завдяки спеціальним тростинам, які прикріплені до рук лялькового героя. І ростова лялька – це лялька на зріст людини. Лялька керується актором, який знаходиться всередині. Впізнай тваринок за силуетами та намалюй їх. Подивись на різні варіанти створення ляльок-рукавичок та створи свої неповторні ляльки-рукавички. Розіграй лялькову виставу з створеними тобою ляльками-рукавичками. Бажаю тобі гарного настрою та успіхів в створенні краси.